Used to be solid, not falling apart. Things never not okay when you were mine. You used to be honest, not pulling my heart. Strengths every other day you change your mind. I used to respect you, thought I was enough. Yeah, feels like half a century ago. Cause you keep coming back after telling me off Without even feeling sorry, between goodbye and hello again. Thought we could grow again. How about no? Again, again, and again. Getting busier and busier, so disorientated. First, you want me, then you're busy, girl. It's not that complicated. You got me tied up in a leash around, round, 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 round. You got me running in a circle. I'm just trying to find my way back to you. when you're lying in bed, I'm feeling lonely. I'm tired of being deployed, like all I am is use. Hey, you think you own me? I'm nothing but a boy. Так, друзі, всім привіт з Варшави. А потім розкажу, що саме і чому саме я тут. Зараз біжу в готель. Сервіс не дуже, мені це все подобається, але потім розкажу всім. Ось там ось готель, який я на Trip.com не знайшов, зареєструвався, забронював. Але там немає рецепшна, Рецепшн аж за 100 метрів звідти тут. Тобто? тобто, Треба лишні 100 метрів протись. Ще. Фух, все. Ось такі ось ключі. Це не Китай. Це не Китай. Вибачте зараз без, без мікрофону. Потім мікрофон одіну. Я розкажу всі деталі. всі деталі. Зараз йду до батьків, тому що вони мене там чекають. Я з батьками приїхав у Варшаву, але чому сюди, саме сюди приїхав зараз, я вам потім все розповім. Так, тільки зайшов на другому поверсі. Живемо. Ось, номер 7 ось такі ось ключі. Заходимо світло. Ну, що я вам скажу, доволі непогано. Три одна спалка, там батьки будуть спати, а тут я буду спати. Балкончик, туалет, душ. Дивіться, все є, фен є, мило, все, туалетка, все класно, <хи> Водички нема, як зазвичай, мильних рильних нема. телек є. світильничок і, і балкон. Балкон зі стрільцем та столом. Вид на місто і шкаф ще є. Так що, якось так. Трохи галасно, тому що на дорогу виход вихід... і машини, але нормально, жити можна. Фух, це. Пішов батьків заберу і будемо відпочивати. А потім детально все розповім. Ось така ось територія. Це один готель, один корпус, а там ще є інший, в який я тільки що ходив на, на рецепції. А ось батьки сидять у мене, чекають з сумками. Оці сумки. Ось, ось у батьки. Ну що, готові? Добрий вечір. Добрий, Пошли. Добрий вечір. Пошли. Йдемо на другий поверх, який казав. Ходи узенький. Все, заходим. Ну, mm -hmm. no. дякую, маму. <laughs> Я уже все показал. Весь номер показал. Так три, Техненько. Ну, нормально. Ну. Дмитрий, вы курили. Выход. Тихо, что? Дуже шумно через, через машины, через дорогу. Да? За дорогу. И за дорогу. Как mm -hmm. можно будет остановиться? А, ось. <laughs> Чайники, чай, все є. Хочеш, мій тут готую, я не знаю, приготував собі поїсти, і це підвал. Також тут туалети душові для інших кімнат, в яких кімнат немає душових. Цих. Слава Богу, у нас є і туалет, і душ в номері. Тобто цей готель три поверхи. Раз, два і мінус перший. Ось. Так, народ, вибачайте, за цей сумбурний вступ. Тому що тільки приїхали в Варшаву, то-то, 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 не було шансу розповісти, навіщо ж ми сюди приїхали. Тож, ми зараз в Варшаві. Завтра ми їдемо, е, летимо в Венецію, а звідти стартуємо в Круїз по чотирьом країнам Європи. Це такий подарунок батькам від мене та брата, тому що ми довго думали, як же ж батьків кудись випхати, щоб вони відпочили, але вони не в яку, тому що як ми самі поїдемо туди-сюди, як ми поїдемо, як ми там де будемо, ми не знаємо нічого, не мови нічого. Ну і що ж, я вирішив, що я з ними поїду, тому що брат зараз працює, в нього часу нема. Ось, ну коротше, я з ними їду. Буду як і гід. І я теж хотів, в мене зараз відпустка, теж хотів десь покататися, але ну, якось самому або ж друзями. я в минулому році катався. А в цьому треба і батьків вигуляти десь. Тож якось ось так. І так, да. тому ми приїхали у Варшаву. З іншого містечка. І що? От, заїхали в цей готель. Ну, непоганий, в принципі, непоганий. Ціну зараз я вам покажу про цей готель. Але ще, як завжди, в номері нема мильнорильних принадлежностей. Так, ладно, зараз ми погуляємо трохи по вулиці, а потім підемо поїсти в готель. Продукти з собою взяли батьки, ну, як завжди, як завжди. пакуються. Так, до речі, ще забув сказати, як ми їхали з цього з вокзалу, нас автобус привіз на Варшаву. З вокзалу ми їхали в готель, підвозив нас азербайджанець. Заплатили за таксі щось 13 злотих, що дуже дешево, тому що визивали через Болт. І готель був не дуже далеко від вокзалу. І розповідав він свою історію, як він сюди приїхав, в Польщу, В Польщі вже три роки, мужику там щось 42 роки, як він на цих фабриках працював, як там було дуже тяжко йому, як він це ненавидить. Ну коротше, як відноситься до них, ікторов. Ну, це не одна історія, так що тут багато таких українців, які пашуть просто невивозно. Ось. А зараз на болт перейшов і ну, йому краще там. Ну, коротше, там історія у нього була. Поки ми їхали. <смі> За ті 15 хвилин розповідав чуть не все життя в Польщі. Ось. Ось така ось. Е, Польща. Ну, все, ж, іноді краще, ніж. Нічого.